Продовжуємо наш ранок книжковою темою.
Але спершу нагадаємо про наші акаунти у Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі. Посилання зараз на ваших екранах.
Як завжди, раді вашим вподобайкам та коментарям. А ще більше раді, коли ви з нами в етері по буднях сьома тридцять до десятої, а у вихідні до одинадцятої години ранку.
А от тепер вирушаємо на екскурсію в друкарню, де готується до виходу європейська серія від Якабу.
Шум друкарських машин, шарудіння сторінок та знайомий усім читачам запах чорнил і нових книжок. Десятки гігантських рулонів паперу, кілометри ниток, літри клею та фарби поєднуються тут і просто при очах перетворюються на скарби, які дуже скоро з'являться на полицях книгарень. Попри повномасштабну війну, ризики блекаутів і близьку зиму, друкарня у передмісті столиці продовжує творити магію, друкувати нові книжки.
Як не парадоксально, на сьогоднішній день книговидавництво зараз розвивається. Люди звертаються, тому що пішла зараз мода на українську мову, передруковуються видання, які раніше були видані на російській мові. Попри війну, ми не зупиняємо виробництво, так і надалі працюємо, підтримуємо вітчизняну економіку, сплачуємо податки, надаємо робочі місця.
Просто зараз друкарські машини виконують надважливе завдання – друкують нову унікальну серію книжок на замовлення видавництва «Якабу Паблішинг».
Ми не так часто друкуємо серію книжок, тому для нас було дуже відповідально, щоб ці всі книжки відповідали якості, які вимагає Європейський Союз. Це серія книг з дванадцяти книжок різних авторів. Ми детально вибирали папір для цієї книги, вибирали колір фольги, щоб тиснення співпадало з прапором Європейського Союзу. Книги з цієї серії вийшли вдалими. В них є одна лінія, яка поєднує їх, вони всі ідентичні.
дванадцять творів, дванадцять європейських письменників, дванадцять паперових частин великого пазла під назвою «Галерея світової прози. Європейська візія». Це вибрані твори авторів, які презентують нашим читачам зразки європейської літератури дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Ці книжки досі не були перекладені українською мовою. А вже сьогодні ми маємо результат такої кропіткої праці.
Мета проєкту – популяризувати світову класику на теренах україномовного читацького ринку. Це дуже хороший проєкт, смисловий, і його ідея полягає в тому, щоб зацікавити читача, по-перше, україномовною літературою, по-друге, класичною літературою, яка не була доступна читачеві через відсутність українських перекладів.
Реалізація проєкту «Галерея світової прози. Європейська візія» стала можливою завдяки підтримці західних партнерів України. Грант від Європейського Союзу на видавництво серії книжок виграла команда Якабу Паблішинг і на початку дві тисячі двадцять третього року почала активно працювати над проєктом.
Видавництво Якабу Паблішинг отримало грантову підтримку. Частково ми вкладаємо свої кошти, частково кошти гранту від Креативної Європи. Виконуємо всі умови договору. Відповідно до візуалу, книги підтримуються своєю серійністю, і кожна з книг представляє обличчя країни, представником якої є письменник.
Усі дванадцять книжок виконані в єдиному класичному стилі Старої Європи. До серії увійшли твори відомих письменників, зокрема нобелівських лауреатів і номінантів на найпрестижнішу премію світу. Загальний наклад становить дванадцять тисяч примірників.
Класична література, яка збагатить навчальні програми вузів, шкіл, людей, зацікавлених філологією, людей, які цікавляться архітектурою країни, тому що обиралися твори, які представляють найкращі зразки прози дванадцяти країн.
Перші чотири книжки від іспанського, бельгійського, італійського та польського письменників уже можна прочитати українською мовою. Вони доступні і в електронному, і у друкованому варіантах на офіційному сайті Якабу та у фізичному магазині книжкової платформи. Незабаром у продажу з'являться і наступні вісім книжок.